Що ж, всім привіт, народ, і я радий вас вітати на чотирнадцятій серії серіалу Бункер. Ми вже дуже близько до бункеру. Починати серію. Так, ну що, Назар, тоді що я відправляюсь в сторону вишки і зараз її запущу. Так, давай відправляйся. Візьми ось на столі все, що тобі потрібно. Схему парашута, якщо захочеш, можеш стрибнути з тої вишки і все. І каністру з пальним візьми, щоб заправити ту якраз то вишку. Так, хорошо, зрозумів. Так, що мені потрібно? Получається зараз заправити ту вишку. Так, Фенікс, ти залишайся тут, я тебе не буду брати з собою, бо там вишка, щоб ти не випав з тої вишки. Так. Йдемо звідси з цієї бази. Так, в принципі, кулемет у мене в руках. Так, що в мене тут по патронах? Так, патронів багато є в мене. Так, в принципі, все хорошо. Мені патронів всіх повинно вистачити. Так, виходимо звідси і зараз мені потрібно. Так, мені Назар сказав, що мені потрібно бігти, получається, вийти зараз за, за, за стіну і на праву сторону йти. Зараз дійду до цієї вишки, в принципі, і все. Так. А ось і ця і вишка є. Так, тут якась антена зверху на ній стоїть. Так. Ну, там ніяких зомбі не видно, в принципі. Так, ось якраз то. Да, зараз треба якось. Так, ось двері відкриваємо, заходимо в них. Так, і що тут у нас є? Тут драбина. В принципі, можна піднятися наверх тут. Такого піднімаємось зараз наверх. І що тут у нас є? І тут там у нас ніяких зомбі, нічого тут немає. Тут у нас тільки техніка, електроніка. Так, а ось, виходить, це місце, куди нам потрібно ставити цю мікросхему. І сюди каністру ставити. По ідеї все. Так, а тут, здається, потрібно нам запустити тут якось. То потрібно зараз, Назар казав, що потрібно запустити на цьому П К систему всю. Так, сюди, сюди, оце, сюди, тако. Так, все, запустили. Так, в принципі, можна піднятися, оцінити ситуацію, що у нас тут відбувається, в принципі, на... Так, ага, антенна вона крутиться, в принципі, вона крутиться. Ловить, так, стоп. Так. Назар сказав, що забрати оцього мені потрібно флешку. І тут зомбі вже набігло. Йо-моє, скільки їх тут набігло. Мені зараз потрібно якось з ними буде розібратись. Так. В принципі, що я роблю? В принципі, можна зараз попробувати їх відстріляти, або з парашута, в принципі, спригнути і побігти звідси. Так, стоп, де парашут? Ось і парашут. Так, стрибаємо і відкриваємо парашут. Так, ой-ой-ой, боляче. Так, чуть-чуть невдало приземлився. Так, ну нічого. Так, цих зомбі потрібно відстрілювати. Йо-моє, які чуть маленькі зомбі бігають. Так, цих зомбі зараз ми з кулемета. Давайте, підходьте, підходьте по одному. Я вас готовий зараз прийняти всіх, відстріляти. Так, ой, мене піджимають вже тут. Так, треба зараз осторожно. Так, тут треба зараз. Ну що, давайте я з вас з П дев'яносто зараз всіх тут позабираю. Буду. Ага. Біжи, біжи, давай, я тебе ще заберу тут отак.
Ой-ой-ой-ой-ой, а в мене патрони закінчуються. Щось патронів дуже багато на вас потрібно буде. Так, що з вами робити? Вас, скоріше всього, з вогнемета потрібно тут випалювати. Зараз треба забігти всередину, закрити двері цього і взяти вогнемета. Щоб їх всіх з вогнемета зараз випалювати тут. А так, де ви мій вогнемет? Вогнемет, бігом. Так, спочатку треба зарядити магазини, так. Сюди виложимо. Так, беремо вогнемет. Де вогнемет? Ось вогнемет. Так, беремо вогнемет, а він в мене заражений. Так, да, фуловий вогнемет, в мене ще і плюс. Так, можна РПКшника взяти замість дробовика ще. Так, дробовика відложити, так, відложуємо дробовик, або нехай буде теж дробовик. Чим більше зброї, тим краще. Так, відкриваємо і ну що. Давайте, я вас дво... з вогнемету зараз всіх тут буду випалювати. Ось тако з вогнемету получай. Нате вам. Піджартесь тут, піс... Так, і давайте з РПКшника вас тут зараз ми всіх розкидаю вас я тут. Так, розкидаємо. Так. Йо-моє, все. Мінус РПКшнику в один магазин. Один магазин мінус з РПКшника. Так, ладно. П дев'яносто, так, кулемет, мене патрони тепер перезарядити треба тепер кулемета. Так, перезарядка в мене повністю немає місця вільного. Так, це так. Світло можна в ліву руку взяти. Так, в принципі, перезаряджаємо повністю магазина. Так, ось тако. Перезарядка, так. Кулемет перезаряджений, тепер можна зажати по цих зомбі. Зажимати по ним. Так, ось такого. В принципі, зажимаємо зараз по всім цим зомбі. Зараз їх можна ще з вогнемета чи ні. А тут вже немає кого з, з вогнемета палити, бо я всіх їх вже тут розкидав цих зомбі. Так, ладно. В принципі, це нормально. Тут все зачистили зомбі цих, понабігали ці зомбі тут, та йомаю, скільки тут всього з них повипадало. Так, це все збираємо, це все збираємо, в принципі. Зараз, в принципі, треба відправлятися з цією флешкою до Назара. Так, в принципі, сюди, тако, цього забираємо. Так, і все. Можна тепер, в принципі, дозарядити спочатку магазина і відправлятися назад в центр до Назара і провіряти, що на цій флешці є. Так, стоп, вогнемета потрібно виложити назад, сумку забрати сюди його. І що можна ще? Так, дробовик чи що? Так, ну ладно. Такого цього можна викинути, тут нехай буде. Так, все, побіг я, коротше. Центр, так. Так, ось я все прибіг. Зараз потрібно піднятися на третій поверх, там вже всі повинні якраз то було зібратися. Так, другий поверх, третій поверх, все, ось зараз в цю кімнату заходимо ліву. І все, в принципі. Так, тут ще всі повинні були зібратися. Ну, да, всі вже зібралися. Так, ну що, я там зачистив, все за... все запрацювало, коротше, да. Там зомбі набігає, але я флешку зміг якраз ось забрати. Так, вставляємо флешку, так. Що, все. Вмика... Провіряємо.
Так, а ну. Що? Привид, це Дельта два. Прийом, привид, це Дельта два. Привид на зв'язку. Що у вас трапилось? Ціль нейтраліз... Ціль ліквідовано. Ми повертаємось на базу. Зрозумів. Повертайтесь на базу. З... На фортецю страху. Ми вас тут вже зачекались. Хорошо, зрозуміло. Ми повертаємось на базу. Привид. Привид, привид, привид. М. Слухай, Назар. Знайоме якесь ім'я? Я десь його, здається, чув. Стоп, в записці. Ми ж тут в сусідній кімнаті була записка лежала. І в записці щось ось, ось, здається, це вона. Ну, стоп, це вона. Так. Е, ні, це не ця, але вона теж під... по... Так, ось ця записка. Як казав привид, руйнування — це теж творення. Втрачені знання не варті захисту. Справжня свобода — це хаос. Цю записку я знайшов так само, як і оцю записку, де це ось. Я знайшов цю записку, як казав перший, кожна стіна — це знання, кожен крок — це порядок, від свого призначення не втечеш. Цю записку я знайшов в мотелі, під мотелем у бункері, а цю записку з привидом я знайшов тут того в серверній. Так, привид, привид. Знайоме ім'я мені також. Привид, привид, сектор п'ять. Угу. Привид, сектор п'ять. Зрозуміло. Що ж, час розповісти вам історію. З привидом я мов... Ми з ними проводили якось тренування на території бункеру. І я знаю, хто такий привид. Він по типу поганого тут грає погану роль. Він під його контролем знаходиться більше ста тисяч бійців, або навіть мільйон бійців, можливо, знаходиться під його контролем. Вони прагнуть хаосу, посіяти хаос. Нам потрібно зараз відправлятися в сторону бункеру, а іменно в сторону села Апокаліпсис. Це останній населений пункт перед бункером і стратегічний об'єкт для бункеру. Ну що ж, відправляємося в сторону бункеру. Погнали відправлятися в сторону бункеру.